Поздравляю вас с наградой с высокой и с праздником. Тяжелая у вас служба, работа тяжелая, как я только что сказал. Но праздники тоже нужны, нужны. Должны быть дни, когда страна вспоминает о таких людях, как вы, о таких, кто несет тяжелую службу во имя Родины. Вам спасибо большое. Самые лучшие пожелания передавайте в свои подразделения, общайтесь. Всего доброго, успехов, удачи, побед. Давайте сначала поднимем.
Пишні святкування влаштував Владимир Путін у Кремлі. Він запросив так званих воєнних, російських воєнних, вишикував їх навколо себе і почав пошепки вітати їх з якимось праздником. Це дуже дивна картина на тлі втечі цих самих воєнних із Сирії, де днями провалилася багаторічна російська спеціальна воєнна операція. Ну і, звісно, все це відбувається ще й на тлі того, що лише за останню добу ще понад 1200 російських окупантів провалили для себе спеціальну воєнну операцію в Україні. Хтось в пакеті, а хтось в лазареті. Але в Кремлі несамовито щось святкують. Все це відбувається із такими втратами, що в Росії сиплеться і економіка, і демографія, та й, власне, армія теж сиплеться. Просто, ну, вони зараз про це не говорять. Натомість говорять про День героїв Отечества або День просто героїв Росії. Така в них нібито пам'ятна дата, яку вони вирішили відзначати 9 грудня. До чого приурочена, незрозуміло взагалі, в чому саме полягає героїзм чийсь там в Росії. Єдине відомо, що запровадили його у 2007 році, це свято, ну, от приблизно тоді, коли Путін геть злетів з котушок і почав розповідати на Захід, що його обманули, кинули, нагло надули. І що взагалі-то, ну, під час своєї мюнхенської промови, що взагалі-то Росія должна встать с колен. Ну от, довставалась <laughs> Росія с колен. Власне, безопасность российских военных в Сирии очень важный вопрос, отметили в Кремле. От, власне, під час цих так званих святкувань всі пропагандисти тільки те й робили, що запитували у Піскова про те, що взагалі відбулося з тією Сирією. Але там у Кремлі вирішили не скасовувати святкування і власне, ну, от такими фразами про безопасность российских военных, которая является очень важным вопросом, відповідали, давали такі усні відписки власним же пропагандистам. Тут в чому історія? В тому, що Росія благає зараз Туреччину допомогти вивести свій військовий контингент із Сирії. Туреччина, яка фактично і розпочала, і дуже швидко завершила велетенський, неймовірно потужний і масштабний контрнаступ або наступ повстанців, бойовиків, озброєних собою ж, тобто Туреччиною. Туреччина тепер дуже багато про що може попросити в тієї таки Росії, якщо Росія задовольнить Туреччину.
То, можливо, так дійсно російські військові зможуть зі зброєю чи без залишити Сирію. Але ж Ердоган не той політик, який буде просто так на щось погоджуватися. Він з них усі соки вип'є. Ну, загалом, значить, іще такі повняться заголовки в кремлівських ЗМІ, що произошедшее в Сирии в целом удивило весь мир, и Москва не исключение. Це дійсно вперше за дуже довгий час Пєсков сказав правду. Дійсно, ми всі здивовані тим, що там відбулося, і в Москві точно здивовані. При цьому Путін не збирається планувати зустріч ні з яким Асадом. Вони його зараз сховають, приховають подалі, кудись туди до Януковича в ячейку, і вони будуть разом, ну, таким собі вокально-інструментальним ансамблем. Назву можете придумати самі і написати в коментарях до цього відео, якщо дивитесь нас в Ютубі. До речі, якщо ще не підписані на нас в Ютубі, обов'язково це зробіть.
Що цікаво, я вчора підмітив з цього моменту нагородження в Кремлі, коли він спілкувався зі своїми ветеранами, ну, з цими, хто причетний до війни. Це, ну, трішки попахує конспірологією, хоча ні, по факту, хто буде, кому цікаво, може подивитися, це дійсно такий цікавий момент, такий дуже цікавий. Келихи. Келихи шампанським.
Келихи, а.
Так, келихи шампанським, коли у всіх гостей сервіз один, він просто один, там можна побачити на високій ніжці, однакові ці келихи, але у диктатора Путіна він повністю відрізняється. Він якийсь там рифльоний, графльоний, не знаю, там невеличка ніжка. І здавалося б, то що, виходить так, що всім, всім, всім вистачило, а одну йому там довелося діставати з якогось окремого кошика, не знаю, що ось там старий якийсь. Я більш переконаний, це робиться з метою безпеки особисто диктатора, щоб всі бокали, всі ці келихи тримати під фокусом уваги, щоб ніхто туди нічого не підкинув, і головне, щоб ніхто з гостей не винес цей келих в якості сувеніру, бо там можуть залишитися біоматеріали, які можуть бути цікавими для іноземних спецслужб. Не дарма ж Путін постійно за собою тягає ту валізу, про яку багато вже жартували. Одна з ядерною клавішою, інша з іншими продуктами життєдіяльності.
Угу. Ну так, це, до речі, цікавий момент. Я бачила теж це відео і одразу звернула на це увагу. Зокрема, один телеграм-канал навіть зробив такий скрін великого розміру, де дуже добре видно про те, що це такий там рифлений ось цей келих, тобто він дуже відрізняється від тих інших. Потім показали, з якими келихами стоять там інші люди, які були присутні на цій цинічній акції визнання, скажімо так, окупантів і вбивців. Але тим не менше, звісно, це такі абсурдні речі, які начебто не малися б обговорювати на головних екранах нашої країни, але все це зараз свідчить про те, що дійсно Путін насправді дуже боїться і за своє життя, і за своє здоров'я, і за те, що рано чи пізно він може повторити, мабуть, долю вже там не тільки Януковича чи Асада, ну а навіть і того самого Пригожина і так далі. От хотілося б, звісно, щоб якомога швидше це сталося. Але ще один важливий момент, на який я хочу зараз звернути увагу, це повертаючись до путінської армії, що російські рупори, вони зараз намагаються, звісно, замовчувати все, що в них відбувається в лавах армії. Ну, вони це завжди роблять, які спотворюють правду, але чомусь останнім часом вони знову повернулися до ось цієї своєї старої методички Кремля, в якій розповідають зараз про нестабільну емоційність Збройних сил України, про те, що вони виснажені, що вони втомилися, що вони не хочуть більше воювати. І, мовляв, що саме наші військові зараз там тиснуть на владу, що давайте домовлятися, давайте про щось говорити. Ми розуміємо, для чого це роблять прокремлівські щури, тому що для них це зараз дуже вигідно сіяти ось цей розкол в українському суспільстві. Але хочеться також, щоб і наші глядачі розуміли, що так, у нас є проблеми, наше військо, воно дуже виснажене, воно втомлене, і, звісно, у нас теж, на жаль, є втрати, але тим не менше ми повинні розуміти, що ми то захищаємо свої землі.
Так, ми то захищаємо свої землі. Звісно, що Російська Федерація – це агресор, це вкотре треба говорити, повторювати, бо, на жаль, є на Заході певна категорія людей, які продовжують вважати, що не все так однозначно, що Україна спровокувала. І, на жаль, мені, скажу так, треба констатувати, неприємно бачити, як родичі пана Трампа, його син Ілон Маск, вони активно репостять в соцмережах колажі на президента Зеленського. Ще раз, до нього можна ставитися як завгодно, ще раз, там, хто комусь подобається президент Зеленський, комусь категорично не подобається, хтось там ставиться нейтрально, але, слухайте, ну, це ми нашого президента можемо там або там, не знаю, обговорювати, або тролити, але коли це робить Дональд Трамп Джуніор і Ілон Маск підхоплює це все, і підхоплює російська пропаганда, ось останні світлини, ну, фотошоп на тему «Один сам удома», зустріч Маколея Калкіна з Трампом, і така ж сама світлина, ну, приблизно з президентом Зеленським, але ми підфотошопили цю шапочку зимову. Тобто, ще раз, це ми, українці, можемо жартувати з власного президента і інших, від інших ми вимагаємо, звісно, поваги. Ну, тут, бачите, до цього, на жаль, поки що справа не доходить.
І я тут абсолютно з вами погоджуюся, і я дякую також, що ви ці важливі меседжі промовляєте, тому що дійсно, знову ж таки, повертаючись до російської пропаганди, вони ж вже скільки місяців поспіль волають там про нелегітимність президента Володимира Зеленського, про те, що він не має там ніякого значення на міжнародній арені, що він ото тільки ходить з протягнутою рукою і там просить зброю, просить гроші і так далі.
І, на жаль, дійсно, ось ці меседжі потім поширюються і українцями. Мовляв, а що не так? Дійсно, так же ж і є. Тобто от українці це підхоплюють. І мені вкотре хочеться зараз звернутися до всіх, хто нас дивиться, що ми знаємо про наші внутрішні проблеми. Так, їх багато. Так, на жаль, я це постійно кажу, що віру в Україну підривають і внутрішні вороги, і всі ці корупційні викриття та схеми, про які ми говоримо, і які часто вибивають землю з-під ніг, особливо в умовах такої страшної війни. Але тим не менше, ви маєте рацію, дійсно, коли ви кажете, що ми тут повинні з цим всім розбиратися, повинні домовлятися між собою, бути єдиними і, звісно, не давати зараз жодного шансу, по-перше, західним нашим, так би мовити, партнерам, а по-друге, нашим ворогам. А головний наш ворог – це Росія, зловтішатися всьому цьому, тому що вони, коли дивляться, що ми реально ось тут починаємо в тилу сваритися, що ми починаємо тут між собою конфліктувати. Слухайте, ну для них це правда бальзам на душу. Вони тільки потирають руки, там, сидячи в брехливих своїх студіях, і от зловтішаються, як я вже сказала, і вкотре кажуть, що Україна насправді теж сама по собі розвалиться, тому що українці про це вже тільки, вірніше, бо українці не готові вже воювати, і те, про що вони зараз там говорять, і бусифікація, і так далі, і дії ТЦК. От вони це все це як сніжний ком, який котиться, котиться і просто одного разу розіб'ється. Мені здається, що ми всі повинні це усвідомлювати.
Так, абсолютно вірно, погоджуюся. Ну, ще раз, вони використовують будь-які, на жаль, наші слабкі місця, правильно зазначили там про корупцію, про бусифікацію. Це все наше, це не вигадано на Російську Федерацію, це наша влада, ну, рішення наших окремих посадовців, оті народні депутати, які тікають і не повертаються, неякісні міни. Тобто, ну, ще раз, це все українські, внутрішньоукраїнські скандали, які провоковані саме подіями всередині, фортифікаційні споруди. Ну, знову і знову і знову про них говоримо, третій рік війни, і все одно на цьому заробляють окремі групи впливу великі-великі кошти. От, ну, давай так, щоб ми далеко не ходили, буквально нещодавний найрезонантніший випадок, коли молодий, перепрошую, пацан збиває на пішохідному переході людей, дівчинка помирає, інші в лікарні, і вже вчора я бачу світлини, відео, як він ганяє на джипі з дописом там: хто хоче проти мене щось мати, хай я зателефоную батьку, мій батько всі справи порішає.
Угу.
Тобто, ну, це ж самі українці зробили. Ну, ще раз, це ж не те, що російські спецслужби вивільнили його з-під варти і спровокували таку ось спецоперацію. Це все всередині українські проблеми, які просто росіяни підхоплюють і коментують.
Деякі західні аналітики, зокрема і Інститут вивчення війни, пишуть, що це серйозний удар по репутації Путіна. Як ви вважаєте, і чи дійсно зараз там у Путіна підгорає з цього приводу?
Ну, я не впевнений, що в Путіна є якась репутація. Ну, от, і те, що вона погіршилась, ну, думаю, що нам зараз, ну, не гаряче, не холодно. Знову ж таки, Репутація Путіна супертоксична, так, він про неї переживає, він про неї там всім щось розповідає, але ми розуміємо наступну історію, що ця репутація, навіть згорівша, все рівно давала йому можливість обходити санкції. Тому тут Захід теж не до кінця щирий, ну, згоріла його репутація. І що? А що вона не згоріла, коли він напав на нас? Чи, наприклад, Іран менше буде допомагати, чи Північна Корея? Розумієте? Тому, ну, це, знаєте, часто роблять, є ж такі у нас друзі, от, які на словах люблять нас підтримати. Ви гривень дайте, доларів дайте, зброї дайте, ось на цьому підтримати. А те, що, ну впав Асад, ти впав. Типу, я розумію, що ці пазли важливі, що ми можемо далі довбати, типу, впав в Україні, добити в Грузії, потім добивати тут. Це зрозуміло, але Захід повинен, знаєте, не на словах нас підтримувати, а все-таки більше робити підтримку Україні на ділі. От, і, ну, Байден сьогодні сказав, що там завдали ударів по базах ІГІЛа, типу, що, ну, щоб вони не посилилися, да? Бо коли падає режим, вивільняється певний простір, і людський, і ресурсний. От, ну, зрозуміло, що там Феррарі розкрадуть місцеві там хлопчаки в Дамаску, а Луї Вітони розійдуться там по колекціях місцевих модниць, але все рівно ж купа генералів, які захочуть кудись примкнути. Лідер втік. Тобто, ви розумієте, що кількість людей, повішених і розстріляних в тюрмах під Дамаском, це десятки тисяч людей. Тобто це був кривавий режим. Хтось же це робив. Ну і вони розуміють, що їм треба зараз приєднатися до якогось бандитського угрупування, щоб не нести відповідальність за те, що вони робили. Відповідно, вони зараз будуть бігати, шукати. І те, що почали бомбити ІДІЛ, типу, це нормально. Ну от, Європа розуміє, що буде менше біженців, прекрасно. Нам кажуть, ну а вам, типу, бонус імідж Путіна. Так подождіть, тим мінус десятки мільйонів біженців, тим, типу, Туреччина зараз себе нафтою закачає, Туреччина через це до Трампа зайде. От, у всіх Ізраїль теж зайшов вперше там 70-х років на територію. А нам кажуть, ну а вам, типу, фантики від конфет. Ну, типу, іміджем Путіна ситий не будеш. Типу, давайте нам ракети, давайте тут зробимо таке з ним, як було з цим. Тобто я політичні меседжі підтримую, я навіть сам їх говорив. От, але зараз цікаве і потрібне інше. Давайте на хвилі цієї перемоги підемо далі, як казав класик. Тому зараз ось цим треба скористатися.